На Волині побував народний депутат України Олександр Присяжнюк. Про мету приїзду знає наша знімальна група.
Народний депутат України Олександр Присяжнюк приїхав на Волинь, щоб допомогти ошуканим лучанам, які вклали гроші у будівництво, але п'ять років не можуть отримати квартир. Найперше, щоб вивчити ситуацію, він завітав до міської ради і зустрівся з луцьким міським головою Миколою Романюком та його заступником Ларисою Соколовською.
На сьогоднішній день домовились, що буде створена робоча група, в яку війдуть ваші представники, мої представники, і, і пані заступник мера буде її очолювати, щоб ви реально знали, до кого звертатися. По-друге, ті колізії, які виникають в тому числі і по Мін'юсту, я буду брати на себе для того, щоб вирішувати. І по-третє, ми будемо рухатися на травень місяць на сесію міської ради Луцької для того, щоб в травні вам ділянку виділили. Щоб в травні місяці земля була у вас. У вас буде земля, ви зможете вже більш конкретно щось вирішувати.
Слідуюче питання, яке буде досить серйозне і непросте, ніхто не дасть дозволу, поки не буде вирішено питання з проектом. Його треба довести до логічного завершення. Проект не проплачений до кінця. Ми також тут будемо підключатися, домовлятися з проектною організацією для того, що там з розстрочкою якоюсь так далі, щоб був проект і була можливість розпочати, дали дозвіл на продовження будівництва.
Олександр Присяжнюк разом з людьми шукали правди і в прокуратурі міста. Прокурор Луцька Сергій Данілін взяв це питання під особистий контроль і пообіцяв, що протягом десяти днів дасть вичерпну відповідь на всі запитання, які хвилюють інвесторів. Після цього лучани на чолі з народним депутатом побували у Державній виконавчій службі. Там мітингувальників прийняв начальник відділу Сергій Харченко. Він не зміг надати повної інформації щодо справи з будинком і майновий стан фірми-забудовника «Глорії Буд Плюс», але пообіцяв це зробити, якщо народний депутат подасть запит. Олександр Присяжнюк разом з комуністами і комсомольцями Волині вшанував пам'ять жертв фашистських концтаборів, поклавши квіти на меморіалі слави.
Для України, як для країни-переможниці, для нас, як для народу-переможця, надзвичай важливо пам'ятати ті уроки історії, схиляти голови перед жертвами нацизму і докладати максимум зусиль, щоб такого не повторилося.